Ефір ДніпроTV продовжує випуск новин. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Учасниці конфлікту, який призвів до стрілянини у Дніпрі, повідомили про підозру, повідомили в обласному управлінні Нацполіції. двадцятитрирічну жінку підозрюють в опорі правоохоронцям. Тривають слідчі дії, призначено низку експертиз. Нагадаю, двадцять дев'ятого серпня у середмісті Дніпра поліція зупинила машину. Попросила жінку та чоловіка, які в ній були, вийти та надати документи. Ті відмовились і хотіли поїхати геть. Врешті зав'язалася бійка, і поліцейський тричі вистрілив у чоловіка із табельної зброї. Той загинув. Патрульний нині під цілодобовим домашнім арештом. Тим часом президент Володимир Зеленський ветував закон, який зберігав обмеження щодо електронного декларування. Нагадаю, п'ятого вересня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає залишити реєстр декларацій закритими ще на один рік. За словами глави держави, ці обмеження неприйнятні.
Цього вето, думаю, всі чудово розуміють, декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Служба безпеки України викрила в'язня агента Еф Ес Бе, який шукав коригувальників на волі для російських ударів по Львову. сорокавосьмирічний місцевий житель, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року відбуває покарання за вчинення тяжкого злочину, намагався створити власну мережу інформаторів. До неї в'язень хотів залучити своїх близьких родичів та знайомих на волі. У поле зору Еф Ес Бе він потрапив через свої коментарі на підтримку збройної агресії Ер Еф проти України, які викладав в «Однокласниках». За кожне виконане завдання ворожа спецслужба гарантувала від однієї до п'яти тисяч доларів США. Сума залежала від важливості українського об'єкта. Серед основних цілей рашистів були пункти транзитного базування важкого озброєння Зе Ес У та місцеві теплоелектростанції. Тепер в'язню загрожує довічний термін. Вночі окупанти з артилерії обстріляли Марганець. Вранці вдарили по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Є руйнування, люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів були пошкоджені сім приватних будинків, магазин, господарські споруди, понівечені три газогони та стільки ж ліній електропередач.
Перші хвилини після обстрілу Нікополя зафіксували бодікамери поліцейських. Нагадаю, напередодні близько тринадцятої години окупанти підступно вдарили з важкої артилерії по торговому центру. Мінно-вибухові та осколкові поранення дістали троє людей. Поліцейські Нікопольського районного управління поліції спільно з іншими службами одразу прибули на місце обстрілу та стали надавати людям першу допомогу. Вони евакуювали поранених та забезпечили охорону місця події.
У Дніпрі ремонтують рухомі склади міського електротранспорту. Поновлюються сидіння, ремонтуються кузови, з'являються електронні таблички із зазначенням кінцевих маршрутів. Також активно просувається мобільний додаток «Де-транспорт». Детальніше про оновлення далі в сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення ремонтні роботи електротранспорту не зупинилися. З того часу вже відремонтовано сорок чотири трамвайних вагони, чотири тролейбуси та один снігоприбиральний трамвай.
Вагони ми різних типів ремонтуємо. Це в основному вагони чеського виробництва, а також вагони К Т М, тролейбуси нашого рідного міста, Південмаша П М З, а також тролейбус ЗІУ. І, а також осваюємо нові марки тролейбусів.
З дві тисячі вісімнадцятого року на підприємстві почали впроваджувати цифрові технології. Транспорт обладнали джі пі ес-трекерами. На зупинках встановлюють інформаційні табло, а також впровадили програмно-технічний комплекс управління рухом.
У нас є цифровий розвиток, який стосується саме наших застосунків, за допомогою яких ми взаємодіємо, скажімо так, з пасажиром. Це де-транспорт. Багато містян його вже оцінили, тобто є велика тенденція щодо завантажень цього додатку з маркетів. Наразі в нас є нова функція, пасажири можуть бачити кондиціонери. Так, ми розуміємо, що наразі вже ця функція буде не дуже доречна, але так, це дуже круто стосовно того, що раніше такої опції не було у дніпрян взагалі.
Відслідкувати рух транспорту онлайн пасажири можуть завдяки застосунку «Де-транспорт».
Наш додаток живий, він постійно оновлюється за вимогами пасажирів та користувачів. Наприклад, нещодавно ми ввели унікальну функцію «Сніжинка». Це познак, що будь-який транспорт обладнаний кондиціонером. Користувачі можуть натиснути на цю сніжинку у додатку, якщо хто не оновив, оновлюйте, він безкоштовний на всі телефони, та побачити, які саме транспортні транспорти оснащені кондиціонером та з комфортом проїхати у жарку погоду.
До введення воєнного стану підприємство виконувало капітальні ремонти не лише для власних потреб, а й для підприємств інших міст, зокрема Києва, Кам'янського, Кривого Рогу, Маріуполя та Миколаєва.
З початку повномасштабної війни була така тенденція, що не було розвитку електротранспорту. Ми це розуміємо, це пов'язано з статтею п'ятсот дев'яностою, славнозвісною, яку ми всі знаємо, На жаль. Але наразі набертає, набираємо оберти.
До кінця року планують відремонтувати ще чотирнадцять трамвайних вагонів і два тролейбуси.
Робити життя комфортнішим і безпечнішим. Саме до цього щодня докладають зусиль дніпровські комунальники. Для цього на вулицях міста оновлюють освітлення, а також ремонтують дороги у дворах житлових будинків. Як проходять ці роботи, бачила наша знімальна група.
Іван Олексійович разом з дружиною живе на вулиці Сірка ще з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Нещодавно їх родина поповнилась покинутим старими господарями собакою Ромео. Тож тепер чоловік регулярно вигулює хвостатого цією вулицею. Іван запевняє, заміна старого освітлення на їх вулиці необхідна, бо буде не лише світліше, а й економніше.
Ну, дома я все поміняв. Все треба на економні. Воно дорожче, але все переходить на економні технології.
Пригадує, востаннє освітлення ремонтували понад шість років тому разом з проводиною.
Освітлення було, але так як ми йдемо планово, оновлюємо, модернізуємо освітлення в місті, то було поставлено в план і наразі виконуємо ці роботи.
Загалом тут планують встановити сорок два нових світлодіодних світильники.
Ми на цій вулиці використовували світильники з натрієвою лампою. Наразі це була лампа сто ват. І також тут комплектуючі це пристрій запалюючий імпульсний та дросель. Використовуємо їх і раніше по всьому місту, а зараз ми переходимо на нові енергоефективні, сучасні світильники світлодіодні, які більш економічні, але його характеристики дають більш краще по освітленню, світловий поток вище, тому можливо використовувати менше ват. Наприклад, це сорок ват ми сюди будемо використовувати. Також ці світильники не потребують спеціальної утилізації, лампи потрібно утилізувати, як натрієві, так і ртутні. Це не потребує.
Робітники діляться, швидкість робіт залежить від багатьох факторів.
Наскільки чисті лінії, чи є якісь препятствия, там машини, там багато чого такого, що буває, мішає роботі. Що люди просто кидають машини і не, не убирають, вони там стоять уже не один місяць.
Якісна робота з зовнішнього освітлення дуже важлива, адже від неї залежить безпека людей на вулицях та дорогах у темний час доби.
ка пе «Міськсвітло» з початку року вже замінили близько трьох тисяч світильників, із них близько двох тисяч світильників на ЛЕД, на сучасні е, світильники. Роботи виконані близько на ста п'ятдесяти об'єктах. Щоденно на роботах задіяно близько п'ятнадцяти бригад.
У нас починається вся робота з нівелювання двору для того, щоб правильно виставити бортовий камінь. Як ви бачите, він вже на цій ділянці вже виставлений з відповідними пониженнями напроти під'їздів. Після чого було виконано підсипку для вирівняння профіля до тротуару, тобто це щебінь. Тут Розібрали, розібрали старе асфальтне покриття, десь він був взагалі відсутній, тобто там десь розмило, десь щось копали, тобто підсипали вже на уровень для того, щоб покласти чотири сантиметри асфальтобетонної суміші, це мілкозернистий асфальт.
Комунальники відновили ремонти внутрішньоквартальних доріг, які минулоріч були неможливі через обмеження постанови п'ятсот дев'яносто.
Ми перебуваємо зараз на лівому березі. Тут є такий невеличкий двір, вулиця Біляєва, чотири. Тут за останні роки така склалася аварійна вже ситуація з дорожнім та тротуарним покриттям, тому мешканці звернулися до міської ради. Це таке ж комплексне оновлення дворів, яке і на минулих локаціях. Тобто, є, якщо є можливість, влаштовуються паркувальні кишені, кишені під мусорні баки, виконується пониження бортового каменя в місцях пішохідних перетину, ну і таке інше.
Вікторія мешкає тут тридцять років, аж від початку експлуатації будинку. Каже, що це перший ремонт за такий значний проміжок часу.
Ну, нас просто предупредили о том, что будет завтра техника, а техника была вечером. Ну, конечно, в общем-то, эмоции через край. Я, как председатель и жильцы нашего дома, выражают огромную благодарность городской администрации за то, что наконец-то преобразования дошли до нашего двора.
От ми е, вже відремонтували доріг близько сімдесят відсотків по місту. Це також близько шістсот тисяч квадратних метрів. Е, десь з середини літа бригади потихеньку зайшли у двори, і вже на сьогоднішній день двадцять п'ять дворів по місту відремонтовано, ще на п'ятнадцяти дворах йдуть зараз роботи.
Роботи тут планують завершити за десять днів. Надалі комунальники розпочнуть працювати у сусідньому дворі, а також на житловому масиві «Західний».
Їхні творіння відомі на увесь світ. Життєвий шлях та здобутки цих людей надихають видатних митців сучасності та провокують створення нових течій у мистецтві. Письменник Валер'ян Підмогильний та художник Ілля Кабаков. Вони обидва народилися у Дніпрі і стали світовими легендами ще за життя. Пам'ять митців увіковічнили у мистецькому провулку нашого міста. Подробиці дивіться далі. Ні, я не хочу бути зіркою, я не покину тебе, земле. Саме цими словами видатного твору повстанці у мистецькому провулку увіковічнили пам'ять автора твору Валер'яна Підмогильного. Славетний дніпровський письменник, талановитий прозаїк і перекладач був заарештований енкаведистами за начебто участь у терористичній організації, яка мала на меті терор проти керівників партії. Його розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році разом з тисячею інших українських політичних в'язнів.
Це письменник, яскравий такий представник розстріляного відродження, один із самих Відомих. От, ну, на жаль, да, це розстріляне відродження. Тому зараз ми, зрозуміло, піднімаємо всю цю пам'ять, і це необхідно, це треба, щоб він і його твори були, і взагалі це ім'я, щоб постійно десь у нас було, бо це ми.
Поруч із згадкою про Підмогильного відкрили локацію, присвячену Іллі Кабакову. Митець родом з Дніпра став всесвітньо відомим завдяки своїм інсталяціям.
Це якби така ремінісценція на його найвідомішу інсталяцію «Людина, яка полетіла в космос зі своєї комунальної квартири». А от, тобто там ви побачите людину, по-перше, схожу на самого автора, якби, да, і оце бажання людей вирватися на той час з Радянського Союзу, а от, те, що йому, власне, і вдалося.
У планах організаторів мистецького провулку вже є доповнення експозиції роботами, які будуть присвячені і іншим славетним митцям Дніпра. І далі коротко про ситуацію в місті. Наразі комунальники проводять аварійні та ремонтні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть по завершенню робіт. Більше інформації ви можете подивитись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят одне звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло дев'ять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків і сорок два про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять чотири злочини. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті з'явилось на світ двадцять шість немовлят, одинадцять дівчаток та п'ятнадцять хлопчиків, сімох компанії. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі та соцмережам. І, звичайно ж, підписуйтеся на наші спецпроєкти. До зустрічі!